У далекому містечку, де ранки пахли медовим чаєм, а вечори вкривалися зоряною ковдрою, жив світлячок добра. Він був не зовсім простим світлячком. Його світло запалювалось тільки тоді, коли хтось робив добру справу. Коли діти допомагали одне одному одягнутися на прогулянку, світлячок спалахував теплим, золотавим сяйвом. Коли хтось годував пташок взимку, його світло ставало ще яскравішим. А коли хтось дарував щиру посмішку, світлячок піднімався високо в небо, немов маленька зірочка. Але одного дня світлячок почав тьмяніти. Люди стали поспішати, сваритися через дрібниці, забувати сказати дякую чи будь ласка. Він намагався світитися, але його сила слабшала. Містечко поступово занурювалося в сіру імлу байдужості. І тоді світлячок полетів шукати тих, хто зможе повернути світло. Він прилетів у дитячий садок, де дітки саме малювали свої найкращі малюнки. Світлячок сів на підвіконня, тихенько заглянув у групу і прошепотів: «Допоможіть мені повернути світло, покажіть світу добрі справи». Діти почули це серцем. Одна дівчинка намалювала листівку для самотньої бабусі. Хлопчик поділився іграшкою з другом. Інші діти змайстрували годівничку для пташок. І раптом світлячок спалахнув. Його світло стало таким сильним, що розлетілося по всьому місту, торкнулося будинків, дерев, хмар і людських сердець. Містечко знову стало теплим, світлим, усміхненим. Відтоді люди знали, кожна добра справа – це маленький помічник, що живить світлячок добра. А чим більше таких промінчиків, тим яскравішим стає наш світ. Якщо ввечері ти побачиш у небі маленьке золотаве світло, це він, світлячок добра, дякує тобі за твоє добре серце.